Німецькі, бельгійські та швейцарські вівчарки, лабрадори, кане-корсо та спаніель. Саме такі породи собак виховуються у поліцейському кінологічному центрі. двадцять дев'ять чотирилапих вихованців щодня допомагають поліцейським нести службу, розшукувати людей за слідом чи під завалами, виявляти наркотики, вибухові речовини, зброю та боєприпаси. Аби хвостаті були здоровими та сильними, їх систематично оглядають ветеринари. Цього разу у Миколаїв завітали медики першого військового шпиталю ветеринарної медицини.
Саме здоров'я службових собак передує нашому розкриттю злочинів. Собака, яка хвора, вона не зможе працювати на повну потужність. Така допомога проводиться вже не перший раз, але перший раз саме прибула на Миколаївську область.
Допомогу фахівців лікувального закладу отримують тварини на лінії фронту, евакуйовані чотирилапі та собаки кінологічних центрів поліції і рятувальників. Польовий ветеринарний шпиталь професора ветеринарної медицини Кирило Чумаков створив ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Після повномасштабного російського вторгнення заклад став опорним і функціонує на базі Хмельницької державної ветеринарної лікарні. За три дні лікарі оглянули усіх собак Національної поліції в Миколаївській області.
Це У З Д-дослідження, лабораторні дослідження, виявлення хворих. Ви знаєте, на щастя, хворих тварин в Миколаївському центрі не виявлено. Я би хотів відмітити, що це один із небагатьох центрів України, де до старості і до смерті в вольєрах доживають заслужені старі тварини, які все життя служили в лавах Національної поліції України.
Тож миколаївські поліцейські можуть бути спокійні, адже разом з ними працюють не лише добре навчені, а й здорові службові собаки. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.